Доброго раночку, малята, любі хлопчики і дівчата. А чи задумувались ви, як пташкам взимку живеться? Багато з них відлетіли в теплі краї. І ми з нетерпінням чекаємо їх повернення, бажаючи знову почути дзвінкий спів. Та не всі птахи відлітають до теплих країв. Частина з них залишається в нас зимувати. А чи знаєте ви, які пташки зимують в Україні? Синички, горобці, снігурі, омелюхи, голуби, дятли, ворони та сойки. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Але ми можемо пташкам допомогти, зробити годівничку для птахів своїми руками. І у вас під вікном веселим щебетом розквітнуть барвисті та галасливі квіти зими. А я пропоную вам намалювати годівничку, до якої прилетіли горобчики. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику, яка має назву «Годівничка». Повторюйте за мною і віршик, і рухи. Починаємо. Летять до годівнички жовтогруді синички, сіренькі горобчики, дятлики, хлопчики, сусідки сороки, снігурі рум'яні боки. Для роботи потрібно підготувати папір, круг із плівки з пухирцями, пензлі різної товщини, водичка, фарби та серветка.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала, радість мала. Прилітай ще не Раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима, білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині, сині. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз. Ла-ла-ла-ла. Пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала. Пташка, пташечка моя сизокрила, хай негода омина твої крила. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наше сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Дякую за увагу! З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!